Два тури, п'ять ігор і чотири перемоги. Ужгородські Карпати першу частину сезону жіночої суперліги з гандболу завершили на другій сходинці. Усього підопічні Бориса Петровського у своєму активі мають 8 балів. Попереду лише львівська Галичанка, яка не програла жодного поєдинку у цьому чемпіонаті і має 10 залікових пунктів.
Чемпіонат сам по собі змінився. По такій системі ми не грали давно. З'явилися нові команди, з'явилась команда Броварів, яка має серйозні традиції, докомплектувалася бувшою нашою гравчинею Яною Готрою, додавалася у них Зоря. Я думаю, вони ще будуть покращитися. Команда Хмельницького з'явилась і Львівська політехніка. Добре, що проводимо, це йде відродження, це зберегли цих дівчат в Україні для того, щоб вони поповнювали молодіжну, національну збірну. Шкода, що багато людей виїхало, але такі зараз реалії.
Склад Карпат цього сезону значно омолодився. Поруч із досвідченими гандболістками грають і молоді дебютантки Суперліги. Одна із них – талановита лінійна Тетяна Волубцева. Дівчина зізнається, це для неї величезний досвід. У колективі прийняли добре. На невелику новорічну різдвяну перерву команда йде із непоганим настроєм.
Саме для мене було важко, тому що я перший сезон граю в Суперлігі, але мені дуже подобається, тому що я думала, буде зовсім по-іншому, але я рада, що так і є. Дівчата дуже добре до мене ставляться, старші і мої однолітки. Всі інші команди я вже знала, тому що я грала проти них в вищій лігі з Хмельницьким. Я би хотіла набратися більше ігрового досвіду, тому що як я найменший ігрок в команді, я ще не все так розумію, не все так вмію, як інші дівчата.
Паралельно із українською першістю восени Карпати розпочали виступ у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини і після першого кола із 14 заліковими пунктами посідають четверту сходинку. Від бронзової позиції їх відділяє лише один бал. Борис Петровський зазначає, це гарний шанс для його підопічних набратися міжнародного досвіду та показувати добрі результати у чемпіонаті України.
В принципі, це хороший результат для підготовки хороший, а ми завжди хочемо бути першими. Кожна гра – це міжнародний досвід, це для молодих дівчат це дуже важливо. Є нюанси, що ми постійно в переїзді і нас в Ужгороді не бачать, це мінус. Дівчата самі мобілізуються і в таких екстремальних умовах грають. Хотілося б Звісно, краще, але це міжнародний досвід.
Пауза у тренуваннях для дівчат буде нетривалою. Уже у першій половині січня відновлять заняття у лайт-режимі. Щодо затвердження подальшого календаря жіночої суперліги України на початку 2023-го має відбутися засідання клубів та федерацій гандболу. Тоді ж вирішать і долю Кубку України. Матчі ж угорського чемпіонату мають відновитися у лютому 2023-го.